Він завжди був добрий і трудолюбивий, він завжди приходив на допомогу, хто того потребував.
Такими словами згадують полеглого на війні героя Василя Куніцького. Чоловік народився у селі Скомороше на Чортківщині, працював трактористом. У березні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України. Загинув десятого квітня того ж року на Донеччині. Сьогодні в рідному селі Василя Куніцького на фасаді місцевого клубу відкрили меморіальну дошку полеглому бійцю. Право це зробити надали рідним героя – батькові, дружині, дітям та онукам.
Ми повинні завжди дякувати йому, його родині за таку велику жертву, яку вони понесли, і вже ніколи їх батько не переступить поріг їхньої хати.
Під час церемонії освячення меморіального знаку священики відправили поминальний молебень й помолилися за перемогу України.
Кожен був добрий і допомагав вам, тож завжди підтримуйте і допомагайте їхній родині. А герої не вмирають, герої вічно живі, героїв пам'ятають на небі і на рідній землі.
У спогадах односельчан, знайомих, рідних та друзів герой Василь Куніцький залишиться прикладом мужності, добра та щирої любові до рідної землі. Вічна та світла пам'ять захиснику.